Кулінарний майстер-клас у Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії вчили готувати піцу підопічних місцевого геріатричного будинку. Щотижня співробітники благодійного фонду організовують для них цікаве дозвілля. Більше від наших журналістів.
Особи похилого віку, хворі та одинокі. Коломийський геріатричний будинок став для цих людей новим домом. Аби додати кольорових фарб у перебування, Карітас вирішив систематично організовувати для них дозвілля. Це не лише майстер-класи, але й екскурсії, різні культурні та спортивні заходи.
Можливість поспілкуватися в такому не вузькому колі, але все одно колі своїх однодумців, де ми маємо змогу з ними попрацювати, запропонувати їм щось нове, запропонувати їм щось цікаве і чогось навчитися і в них.
Спільні заняття відбуваються щотижня. У Карітас приїжджають групи з геріатричного будинку по 10-12 осіб. Здебільшого це жінки, проте й чоловіки залюбки відвідують майстер-класи, як от пан Микола.
У нас дуже тут прекрасні майстер-класи в Карітасі. От гарні бутилочки на шнурочком робили, потім всякі вироби і бісероплетіння, все дуже приємно. Ти так людина себе, ну, би сказати, звільняється від всяких скованостей, все, щоб була приємна, щоб насолоду людина діставала іменно те, що вона робить. І зростає як морально, так і духовно, на благо нашої України.
Кулінарному майстер-класу особливо радіє пані Світлана. Про те, що кухня – це її стихія, в геріатричному будинку знають всі.
Це в мене з дитинства. Хоч я була маленька, ну мала, але я все одно щось любила таке робити. Ну, як дівчата, наприклад, так попросять, там хтось тако, то я старалася і це то зробити.
Пані Світлана – одна з небагатьох, хто має досвід приготування піци. Жінка охоче ділиться інгредієнтами, які можна додавати у цю страву.
Кубаса, сир, гриби можна, хто як любить. Наприклад, я не люблю гриби, то я можу не давати. А хтось з дівчат чи хтось з жінок, то любить, я це можу зробити. Це мені не це. І огірки кладесі, що то ще? Курку можна класти на піцу таку, наприклад. Ну, багато чого можна класти.
Продукти підбиралися по смаках кожного з наших підопічних, порадилися, запитали, кому що більше подобається. І в цьому бачимо якусь картину певну. Будемо робити <laughs> сьогодні не піцу, а витвір мистецтва.
Організація кулінарних майстер-класів для Карітасу не новизна. Співробітниця фонду Наталія Жабак неодноразово ділилася своїми секретами як з підопічними геріатричного будинку, так і з вихованцями місцевого будинку-інтернату.
Ми маємо досвід роботи по приготуванню страв української кухні, борщ, вареники, страви з картоплі. Сьогодні ми вирішили приготувати піцу.
Оскільки це не є така щоденна їжа, і для дівчат це дуже цікаво.
Це мені дуже приємно, бо в мене як? Сім'ї нема зараз. І не було. Ну як, маю на увазі тепер. Але взагалі це для мене багато чого означає. Бо родичів у мене нема, так я кажу, як є. І мені це просто приємно общатися з людьми, з таким Наталя, друга Наталя. Це дуже багато означає.
Час у Карітасі мешканці геріатричного будинку проводять і з користю, і з задоволенням. Така співпраця триває понад півроку. На майбутнє у благодійному фонді мають ще багато цікавих задумів.